Вітаю, у цьому відео я покажу дві рофл штучки, які можна зробити з пружинкою у «Побудуй корабель». Поїхали. Для цього вам потрібні самі пружинки, ось так вони виглядають. Дивіться, ставите два блоки, один підіймаєте вгору. Так, давайте я куплю слот, підпишу відео. Обов'язково спочатку пружинку ставити вниз, а потім вже вгору. Ставимо поршні, прибираємо всьому якір, окрім оцього блока. Активуємо поршні і все готово. І тепер він повільно розтягується вгору, бо ми його до того стиснули. І саме на такому принципі у мене працює фармілка. А друга фіча може знадобитись як для рофлу, так і для корисних справ. Це телепорт. Так, телепорт на пружинках. Так само ставимо два блоки, один підіймаємо вгору. Можна використовувати камеру, до речі, для зручності. Так само знизу першу пружинку ставити і другу зверху. Але тут зверху краще трішки вбік, потім зрозумієте для чого. Тепер повертаємо пружини вбік, тому ми і ставили першу пружину вниз, тому що вона основна. Тепер давайте зроблю якусь платформу. Трішки блоків, не знаю, хай буде. Тепер беремо пружину викруткою і ось ці два поля робимо по мінімуму, ставте просто нуль. Тепер я натискаю і що відбулось? Давайте покажу. Ось моя база, а ось сусідня. Натискаю і бем! Ця платформа телепортувалась до нього. Тепер наступна фіча, як зробити так, щоб це працювало одразу при завантаженні. Тобто, щоб не треба було натискати на важіль, дуже легко. Ставити сидіння, беремо джетпак, обов'язково сідаємо. Ставимо джетпак у якір, а всьому іншому прибираємо, зберігаємо, і воно все працює. Я просто натискаю завантажити, воно завантажується і телепортується одразу на чужу базу. Бо коли ми завантажимо споруду, інший кінець пружинки стає частиною з базою гравця. Ось бачите, він в землі. Постав вподобайку та підпишись, ну а я тебе.